Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника «Геометрія сім» та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку трикутник А Н Б дорівнює трикутнику А М Б. Доведіть, що Н С дорівнює М С. Приступаємо до виконання. Нам відомо, що трикутник А Н Б дорівнює трикутнику А М Б. Оскільки трикутник А Н Б дорівнює трикутнику А М Б, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників, зокрема, кут Н А Б і кут М А Б та Н А дорівнює М А. Запишемо це. Оскільки трикутник А Н Б дорівнює трикутнику А М Б, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Кут Н А Б дорівнює куту М А Б і Н А дорівнює М А. Ну, а тепер задаємо наші трикутники великі. Трикутник Н С А дорівнює трикутнику М С А за першою ознакою рівності трикутників. Це за двома сторонами і кутом між ними. Сторона А С у них спільна, сторона Н А дорівнює М А за доведеним, і кут Н А С дорівнює куту М А С за доведеним. Запишемо це. Трикутник Н С А дорівнює трикутнику М С А за першою ознакою рівності трикутників.
І пояснюємо, Н А дорівнює М А і кут Н А С дорівнює куту М А С за доведеним. А С спільна сторона. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, Н С дорівнює М С, що й потрібно було довести. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім виконано.